Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ казки Зайчикова хатка, де живуть наші пальчики. Оселились біля річки Сірий сайчик та лисичка. Сайчик в хатці рубляній, а лисичка крижаній. Ось постукала віконця сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала ліса зітхати. Ах, як я житиму без хати. Зараз зайця прожену, влізу в хатку луб'яну Де вже зайчику малому суперечить хижаку, довелось тікати з дому. Під олашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хатку і в хатинці луб'яні оселилась, як в своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою лючи страшно в лісі уночі. Раптом вовк йде до нього та й питає. Що таке? Мабуть, в зайчика малого, лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, зайчик, годі плакати, витри слізоньки свої. Знаю, я цю розбішаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати, вов гарчить. Ану, хвоста там, забирайся звідсиля. А лисиця відмовля. От як, скоч, як скочу, як підскочу, полетить від тебе клочче. На шматочки роздиру, ще й на порах розітру. Вов злякався та й тікати, а зайча пішло вночі знову захисту шукати. Сльози річкою лючі. Враз медвідь йде до нього та й питає, що таке? мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой мене прогнала з хати, люте з годійка хвостата. Ой куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плак. Витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. І дійшли вони до хати. Геть, загримав волохатий. Забирайся звідсиля. А лисиця відмовля. От як скочим, як підскочим, полетить із тебе клоч, на шматочки роздеру, ще й на порах. Зітру. Як почув, він цю мову враз сховався у кущі і побрів наш зайчик знову сльози річкою лічі. Стріла зайчика собака та й питає, що таке? Мабуть, зайчика малого лихо трапилось тяжке? мене Прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой куди ж тепер піду, де я захисток знайду. Годі каже, годі плакать, Витри слізеньки свої. Не боюсь я розбешаку. зараз вижену її. Підійшли вони до хати загарчала. Геть, хвостата, забирайся звідсиля. А лисиця відмовля. От як скоче, як підскоче, полетить від тебе клоче, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру, утекла й собака зразу, а зайчатко уночі знов побігла від образи сльози річкою лючі. Враз іде на зустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно, зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати, люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? де я захисток знайду? Що ж, провчу я розбишаку? Де вже півничок тобі? Вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачиш. Ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатим дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать кукаріку, на чужим пуховіку, мить лиса продерла очі, хто там ходить по двору, от як скочу, як підця. На шматочки роздеру, не злякався півник смілий, та й наганок як стрибне. Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене, відкидав лиса за кури, бачить півник молодець, костріць зо, сталеві шпори, ще й червоний гребенець. Тут лиса ж закрутилась, і я хороша, я не зла. Я з зайчатком не сварилась, по сусідському жила, а сама мерщійна ганок та й паскіться та й у ліс. І зустрінув зайчий кранок знов веселий, як колись. Ось і казуці кінець, а хто слуха молодець.